Село Синюхин Брід Первомайського району – одне з багатьох тисяч українських сіл, для якого якісна питна вода – велика проблема. Водогін тут існує, але забезпечує мешканців лише технічною водою. Санстанція вживати її в їжу категорично забороняє. Школі та дитячому садку доводиться воду купувати.
Вода бутильована, завозиться згідно вимог санстанції. Да, безумовно, бутильована вода потребує великих коштів.
Місцеве населення питну воду добуває хто як може. Купує по п'ятнадцять гривень за куб в сусідньому селі або користується криничною. Наприклад, бабця Валя. Кожного дня до криниці з відром ходить з десяток разів. Каже, важко, але звикла. Проблема в іншому. В криниці вода брудна.
Ну подивіться, може дитина пити таку воду? Господі, як же її пить? Скажіть дитині. Я вже стара, мені байдуже, да? Ну як дитина.
Втім, пити воду з криниці доводиться й дітям, розповідає Наталія Кандаурова. В неї дітлахів аж шестеро. Купувати воду в магазині грошей немає, тому користується криничною.
А який виход з положення? Купляти воду в магазині? За що?
Ціна питання – триста тисяч гривень. Коментуючи проблему питної води в селі, каже місцевий депутат Олександр Лазарєв. Саме стільки треба, аби з'єднати артезіанську свердловину з якісною питною водою, розроблену ще в дев'яностих минулого століття, з водонапірною вежею. Проект сільська рада має, а от фінансування потягти не може. Сподівалися вирішити питання завдяки програмі «Питна вода». Мали навіть обіцянки районних можновладців, але лише на словах.
Наскільки мені відомо, то по воді кошти не виділялися.
Втім, вихід в даному випадку знайшовся завдяки об'єднаним зусиллям пересічних громадян та активістів однієї з політичних партій, які взяли на себе половину видатків. Іншу половину розділили сільська рада, місцеве підприємство та мешканці села.
Завдяки Михайлу Соколову цей проект почав трошечки діяти. Нам були виділені кошти для того, щоб було проведено водопровід до башні від цієї артезіанської скважини, до башні, яка могла б дати воду у село. Внаслідок цього ми надіємося, що наші дітки у школі, дітки в дитячому садку одержать чисту воду. І люди в нашому селі не будуть так хворіти. Є надія.
Роботи добігають кінця. Питну воду Синюхин Брід матиме за місяць. Мешканці села зізнаються, якби не допомога політсили, чиста вода так би залишалася мрією. Політики зробили те, що мала зробити влада. Втім, остання доступність якісної води лише декларує. На практиці загальнодержавна цільова програма «Питна вода України» на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцятий роки фактично не працює. Лише за останній рік її фінансування скоротилося в шість разів. Тому одинадцять з чотирнадцяти з половиною мільйонів українських селян, як і раніше, продовжують купувати чисту воду, возити її за десятки кілометрів та берегти, як зіницю ока. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».